Ледь не щодня піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес в області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено більше чотирьох сотень таких знахідок. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках, в містах, на відкритих територіях, в лісах та на полях області, та навіть на подвір'ях громадян.
Так, двадцять четвертого червня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення було знищено сорок ручних гранат часів Другої світової війни, виявлені в селі Раковець Городенківської територіальної громади. Також двадцять шостого червня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Вороненко Поляницької територіальної громади було виявлено вибухонебезпечні предмети. До місця виявлення одразу було направлено піротехніків Головного управління Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області. Як з'ясувалося по прибуттю, це було тридцять сім фугасних авіаційних бомб ФАБ п'ятдесят та одна осколочна авіабомба часів Другої світової війни. З них двадцять сім було виявлено при додатковому обстеженні прилеглої території. Також нагадуємо, що п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року група туристів з дванадцяти чоловік, двоє з яких діти, під час привалу на полонині Підберди поблизу села Вороненко Надвірнянського району розвели багаття, після чого відбувся вибух. Четверо туристів отримали травми, ще двоє загинули.
Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми всі маємо бути уважними та вчити дітей правилам поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити тільки спеціально підготовлені фахівці.
Тому рятувальники Прикарпаття нагадують, якщо ви виявили вибухонебезпечний чи просто підозрілий предмет, потрібно негайно телефонувати до служби порятунку за номером сто один або до поліції за номером сто два та дочекатися приїзду спеціальних служб, щоб точно вказати місце та обставини виявлення. Ні в якому разі не підходьте до знахідки, це може бути вкрай небезпечно. Одразу припиніть будь-які роботи в районі небезпечного предмета, тому що удар лопати, каміння чи просто поштовх може призвести до вибуху. В жодному разі також не пересувайте, не розбирайте та не нагрівайте небезпечну знахідку. Не допускайте сторонніх осіб, ні в якому разі не дозволяйте підходити дітям, доки не прибули фахівці.